Речник Путіна Дмитро Пєсков змусив Лорак і Панайотова перекласти українські народні пісні російською. Так, ніч, яка місячна звучить. Ба більше, російський політик порекомендував взяти українські хіти і перекласти їх російською. Під недолугий переклад потрапила пісня «Тримай» Христини Соловій.
Тримай мене міцно одною рукою.
Співачка настільки розізлилася, що закликала притягнути до відповідальності усіх причетних.
Якщо хтось не до кінця розуміє, чому мене чорти взяли, нібито ми вже мали би звикнути, що в нас все крадуть росіяни, то уявіть собі, що ця Навка візьме своє льодове шоу і прокатає його, наприклад, з країнами Європи, Німеччини, Австрії, хто там ще приймає русню. І що подумають європейці? Що те, як звучить пісня «Тримай», так звучить руська культура.
В мережу вже злили зрадника режисера, який втік з України і робить ці шоу в Москві. Деталі почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Він підказав ідею музики. Дмитро Пєсков порадив Тетяні Навці використати українську музику у її льодовому шоу. На запитання журналістів Тетяна Навка розповіла, що з постановкою їй допомагала донька та загалом її родина. Фігуристка говорить: скажу по секрету, в одному з моїх номерів брав участь мій чоловік. Він підказав ідею музики для номера Оксани Івакули. Якось він каже: послухай, послухай, може сподобається.
Я услышала, сказала, все, это прекрасно. Так что я, да, повторюсь, работаем всей семьей.
Ага, працюєте всією родиною над привласненням української культури та використовуєте цілу низку методів пропаганди, зазначає Детектор Медіа.
Горжусь, что я русская. Всю жизнь гордилась и буду гордиться. И я считаю, что наша нация, она величайшая.
А от щодо олімпійської чемпіонки Тетяни Навки, то вона родом з Дніпра, і вона цинічно відреагувала на слова про те, що Росія бомбить країну, в якій вона народилася. Колишня фігуристка та дружина Дмитра Пєскова зазначила, що її не хвилює війна в Україні, і вона не знає, що призвело до вторгнення РФ на території іншої держави. Про це Навка заявила в інтерв'ю виданню «Аргументи і факти», кореспондент якого поставив запитання, як таке могло статися з нашими сусідами, нагадавши про народження дружини Пєскова у Дніпропетровську, нині це Дніпро, переможниця ігор у Турині 2006 у відповідь назвала Україну сусідньою країною.
Это очень больно, то, что И то, что кто-то там сверху манипулирует вот братьями, сестрами, женами, мужьями, отцами. Ведь сколько семей, когда с родителями не разговаривают.
Звичайно, ми вдома говоримо на різні теми, і одне з одним, і з дітьми. На мою думку, так і має бути в сім'ї. І так, я стала краще розумітися на політичних темах. Лишається здогадуватися, який саме твір підказав Навці її вусатий коханий – «Ніч яка місячна» чи мелодію Мирослава Скорика.
Елена Александровна, а что вы видите основным посылом шоу? Какую мысль хочется зрителям донести через него?
Как всегда, что любовь и добро победит зло.
З чого ж почалася ця історія з Христиною Соловій та крадіжкою росіянами пісні «Тримай»? У льодовому шоу «Вечори на хуторі» фігуристки Тетяни Навки, яка має українське походження, використали пісню «Тримай».
Тобі сказати, без тебе не можу спати.
Її переклали російською мовою, і, ясна річ, вийшла ця істота. Під пісню «Соловій» танцює фігуристка Каміла Валієва або Анна Щербакова, яка виконує роль Одарки. Отримала від вас чимало позначок у відео Навки. Це не перша крадіжка моїх творів рашистами. І йдеться не про крадіжку однієї пісні «Тримай», йдеться про апропріацію, присвоєння культурної спадщини українців, написала Христина Соловій у своєму інстаграмі. Уривок танцю з піснею опублікували на офіційній сторінці Навка Шоу в інстаграмі.
Спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин.
До речі, цю пісню вже крали у Христини Соловій у лютому 2022 року, ще до повномасштабного вторгнення. Тоді репер із Росії Паша Ізотов зробив власну версію «Тримай», назвав її «Ніжна». Додав куплети, а приспів лишив у виконанні Соловій, тільки голос змінив автотюном. У нього тоді навіть вистачило нахабства тероризувати юристів та команду співачки, щоб отримати права на пісню. Тоді Соловій обурювалася, споплюжив мою пісню, спотворив мій голос і навалює з неї свій руський реп у тіктоках та ютубі.
І що подумають європейці? Що те, як звучить пісня «Тримай», так звучить руська культура.
І ось пройшло майже 2 роки, а пісню Христини Соловій знову вкрали росіяни. У цій версії є рядки: «Вакула, мой хороший, мурашки по коже от нежного взгляда и ласковых губ. Судьба нам быть вместе. Вакула, быть может, одна на свете понять тебя смогу». Розкішний переклад, а який слог.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене.
Це не єдина українська пісня, яка звучить у льодовому шоу Тетяни Навки. Також використали пісню «Ніч яка місячна», тільки переклали її російською мовою. І цю версію виконали Ані Лорак та Олександр Панайотов. Обоє колишні українці, до речі. Вони затягують.
В лунном сиянии играют влюбленными небо, речушка и лес.
Господи, допоможи. Пропало все.
Здавалося, що гірше вже немає куди, але також у цьому льодовому шоу звучав український «Щедрик» Миколи Леонтовича у російському перекладі. Під нього виходили російські фігуристки в шапках-вушанках. І мелодія Мирослава Скорика, під неї Вакула, якого грає Нікіта Кацалапов, дарує Оксані ковзани в стразах. Пізніше в шоу мелодія звучить ще раз. А на сайті Навка Шоу, а також в інтерв'ю Навка каже: «Я рада, що в нас є можливість в наших льодових шоу звертатися до російської культури. Пушкін, Чайковський і от тепер Гоголь. Те, що росіяни привласнюють Гоголя, не новина. Та й наші літературознавці мають дуже різні погляди на те, як трактувати і його біографію, і твори.
Жизни цветок, дай мне узнать, как дальше быть, маму понять, как и простить.
Ми переносимося на південь Росії і поринаємо в місцеву історію та культуру. Я вважаю дуже важливо показати нашим дітям різноманіття та багатство наших традицій, пробудити інтерес до вивчення історії країни, до класичної літератури. Йдеться на сайті Навка Шоу, але Гоголь писав про українську Диканьку на Полтавщині. Отож, Навка та всі, хто бере участь у цьому льодовому шоу, свідомо ігнорують існування України та привласнюють її території собі та називають їх півднем Росії. Також, як виявилося, у нашумівшому льодовому шоу Тетяни Навки, де викрали і переклали пісні українських авторів і виконавців, до колаборантів Гоголя, Ані Лорак та уродженки Дніпра самої Навки додався ще й засланий козачок-українець, закарпатець, режисер льодового шоу дружини прес-секретаря Путіна Василь Козир. В Україні Василь у свій час працював на 1+1 головним хореографом танців з зірками, постановником одного з концертів Тіни Кароль, І також він ставив «Міс Україна 2017». Щодо пісень, які росіяни вкрали в українців та переклали. Російські пропагандисти застосовують м'яку силу, тим самим вони просувають свої наративи та цінності за допомогою культури й інституцій.
Наступила прозрачная звездная, звезды манисты небес.
І в цьому їм, до речі, дуже допомагають колишні наші співачки, як от Таїсія Повалій, вона назвала Путіна надією майбутнього.
Встретились.
Спустя год.
Ну давай так, мы каждый год встречаемся.
Я имею в виду, спустя год мы наконец-то встретились.
<laughs> Спустя год. Ну, потому что это наша хорошая традиция.
Ну, это вообще тот человек,
Да.
Каждый год
Да, вот, да.
которого я не
31-го мы ходим в
В канун
представляю.
баню.
Нового года мы встречаемся, чтобы поработать с замечательной сказкой.
Нет, это действительно стало, это же стало действительно уже какой-то прямо таким magic такой, да.
А как люди это ждут и благодарны, и наслаждаются красотой, да.
Я не представляю своих сказок вообще без этого невероятного голоса, вот этой волшебницы, магии.
Да.
Та Ані Лорак каже, що вона голубка миру, та вона поза політикою. Про війну говорить, як сталося те, що сталося. А тепер ще й переспівує українські пісні російською мовою. У такий спосіб вони підживлюють міфи про один народ і єдність України та Росії, а також продовжують формувати образ винятково сільської країни. Росіяни перекладають українські пісні російською мовою, тим самим вони знецінюють досягнення українців та викрадають культуру. Росіяни вчиняють емоційний терор. Це форма насильства, мета якого викликати насамперед емоційну реакцію в людей.
Ветки калин наклонились.
Росіяни давно почали запозичувати та калькувати українську музику, переписувати слова та змінювати сенси. Вони переклали пісню про Бас Харді «Доброго вечора, ми з України» та випустили свою версію.
Доброе утро, мы из России.
Поширювали в Тіктоку російськомовні версії пісні Океану Ельзи «Не твоя війна»
Мама, кому ж мы молились, сколько еще заберет она?
та пісню «Go Away Шум».
Заплети шум, заплетись барвинком, слушай песню.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді бува українська лють катів проклятих, безжально мочим тих, що на нашу землю пруть. В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших ЗСУ і джевеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джевеліни, і байрактари за Україну б'ють русню.